Головним рушієм проведення цієї акції стала молодіжна громадська організація «Спека» та фонд допомоги онкохворим дітям «Разом до життя», які звернулися до студентства Житомира із пропозицією здати кров для тих, хто її потребує найбільше.
З 2009 року активно працюємо над залученням молоді до донорського руху, розповідаємо їм про донорство і заохочення до безоплатного добровільного донорства. Проводяться в нас такі заходи, як дні відкритих дверей, зустрічі з студентською молоддю в вищих навчальних закладах.
Одним із перших на прохання організаторів акції відгукнулися студенти Національного агроекологічного університету, які свідомо і добровільно згодилися стати донорами. Більше того, бажаючих долучитись до доброї справи виявилося майже вдвічі більше від запланованого.
В такій благодійній акції дуже приємно брати участь, тому що ти реально розумієш, що це врятує комусь життя. Невідомо, кому, хай це буде мала дитина, хай це буде доросла людина, після аварії чи під час пологів це дуже важливо, тому що всі ми люди, з нами все трапляється.
Зібрана у студентів кров надійде у онкологічні центри Житомирщини для лікування найменших пацієнтів, що значно полегшить процес їхнього одужання і заощадить дорогоцінний час на пошуки підхожої групи крові.
Створили цю акцію для того, щоб підтримати онкохворих діток. Буде адресна допомога для кожної дитини. Хотілося б запросити і залучити до цього не тільки студентів, але взагалі дорослих людей, людей, які можуть здати кров, які мають на це бажання.